Сонячна енергія стає все більш популярною кожного дня. І здається, що абсолютно вже всі люди знають все про сонячні панелі. Але чи дійсно це так? Сьогодні ми вирішили зняти для вас відео, де ми будемо запитувати звичайних прохожих, що вони взагалі чули, знають, думають про сонячні панелі. Цікаво? Тоді поїхали! Можна задати декілька запитань вам? Підходьте, підходьте. Можна одну хвилинку? Буквально одну хвилинку, декілька запитань.
Я дуже спішу, часто запізнююсь.
Я вам декілька запитань запитаю. Коротко. Декілька запитань? Коротко. Про сонячні панелі, чи ви щось взагалі чули, чи ні?
Чула, що вони існують, що вони корисні, але з точки зору переробки вже використаних, якби є проблеми.
Використаних чого? Сонячних панелей?
Так.
А які самі проблеми?
Щось з екологією, там якісь є, начебто. Я не, я просто не в курсі.
Ага.
Скажімо так, екологічно споживати енергію від сонця, від природи.
Чесно, небагато.
А що чули?
Ніц.
Ну, те, що вона, вони виробляють енергію від сонця. Типу, це йде як екологічний спосіб е- виробітку електроенергії.
Що можна електроенергію сонця отримати?
Чув те, що це безпечна енергія.
Так, а ще що?
Дорога.
Дорога в якому плані?
А, в плані фінансового, щоб...
Енергія дорога?
Не-не-не, щоб купити сонячну батарею, установить дорого.
А, дорого, да?
Файні, файні, дай Боже, бо тому що світла немає, слава Україні, героям слава. Треба тільки пользуватися, розвиватися за кордони. І наше є файне. Я чув сонячну електростанцію, треба розвиватися, бо фашисти, рашисти зробили так, щоб що світла немає, то лучше треба мати своє сонячне, підтримувати сонячну електроенергія супер-пупер.
Що вони існують і вони виробляють електроенергію від сонця.
Ні. Бачили, чули, ну що ну, прямо ближче так не знаємо.
А що взагалі чули?
Чули, що світять вони, енергію економять.
Я знаю, що це таке.
А що чули взагалі?
Це енергія. Це, це сонце, енергія сонця.
ага.
Чула, що якби ось такий пристрій, він коли попадає сонце, генерує енергію.
Що це доволі таки непогана автономія, да, якщо вдома їх поставити. Але я не, не впевнений стосовно їх енергоефективності, типу наскільки це і окупності. Бо я чув різні думки, але якби експертної думки немає, я не цікавився конкретно.
Угу.
Ну, багато чого. мій, Мій папа ними цікавиться.
А що іменно? А...
Не знаю. Тут щось в тіктокі бачу пару відео про них.
Це замінник електроенергії.
Ну, що вони зберігають енергію і можна від нього, коли немає, наприклад, світла, як у нас зараз буває в такий час, грітися нормально.
<laughs>
Взагалі мені дуже подобається тема сонячних панелей. Дуже люблю. Круто, бо сонячні панелі, їх же ж видно, їх же ж встановлюють у нас багато хто зараз на будинках ставить.
Ага.
Оце все, що я чула. Ні, ну в принципі, як у нас була істерія з блекаутами, то я думала, що можна взяти сонячні панелі і, ті- і типу, живити квартиру, але потім я зрозуміла, що в мене немає такої площі, щоб заживити.
А з-
Зелений тариф?
Так.
Ні.
Також ні.
Чули, що він дешевий.
А що чули?
Про зелений тариф? М, Ні.
Зелений тариф треба, ну щоб не бу- тариф був е, доступний для нормальних українців, а не для олігархів.
Чула, але я чула, що з ним проблема.
Так, з ним були проблеми, а зараз вже.
А поки що я ще не чула, щоб їх вирішили.
Ага.
Теж чула просто про таке явище, як зелений тариф.
Ні. Чули, але ми далекі в цьому.
Я не живу в Україні, так що я не знаю ваших тарифів.
О, про це я вже слабо чула.
Понял.
Ні, чесно.
Да, чув, але так, поверхнево.
А що чули?
Ну, що це, типу, мають бути скидки, да, наскільки я розумію. Ну, суть цього, що має бути скидки для тих, хто саме продукує зелену енергію, використовуючи сонячні панелі.
Ні.
Ні, ну, про зелений тариф нічого не чув. Знаю, що ставлять, от, наприклад, <laughs> в деяких там, наприклад, містах, ну як містах, селах, великі такі панелі на дуже багато цих розмір такий дуже великий, і забезпечується ними все поселення.
Угу.
Да, щось чула, але абсолютно в ньому не розбираюся.
Коли зароблю гроші, тоді <laughs> поки, поки не поставлю.
Я поняв.
Ні.
Насправді можна на балконі встановити одну-дві панельки, просто трошки менше.
І вистачить на квартиру?
Е, на квартиру вистачить.
Колись просто цікавився цим питанням, дійсно, в мене просто останній поверх.
Ага.
Е, то можна поставити, але просто якісь акумулятори, де його треба ховати, оце от, щоб не заморачуватись якимись проводами, тим всім. А в принципі, ця ідея дуже крута і якісна. В Європі це дуже ходова. В Європі всі маленькі будинки в тих панелях заставлені.
Разве что на крыше.
На криші.
Що не можна? Платить файну копійку і все файно буде. На славну прекрасну країну прикольно.
Ну, в квартирі, певно, ні, а напевно біля балкону, або хіба що їх зробити у вигляді дашків, але не знаю, чи це Отакі, як дашок над вікном.
Да, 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 На балконі. Просто трошки менші сонячні панелі.
так, Так.
Думаю, ні.
Угу. Добре.
Думаю, по закону не, не можна.
Думаю, так. Да.
Ну, хіба на криші або десь позовні фасади.
Ну, якщо сонце, я так розумію, що там має бути е- Сонячне світло, да? Хоча б попадати, якби має бути сонячна сторона, тобто це має бути десь наверху або хоча б балкон.
Так.
А де?
Не на криші, напевно.
В квартирі? М, Та, думаю, ні. Думаю, ні.
В квартирі, думаю, ні.
Не знаю. Ну, залежить, мабуть, від продуктивності і площі, яка потрібна.
Гроші.
Гроші. А, а ви...
Ну і місце, де їх встановлювати.
Ну, треба, є спеціалісти, які вміють зробити, заплатити файно, вложити копійку файно і вложити ресурс. Як то кажучи, і буде все файно.
Ну, я думаю, проконсультуватися в компанії, яка виготовляє і встановлює ці панелі, і зрозуміти, наскільки по законодавству ти можеш розігнатися по потужності цих панелей. Ну, рахуєш, гроші купуєш, встановлюєш.
Спеціалістів.
Так.
І гроші.
І гроші. <laughs>
Купити сонячні батареї?
Ну, власне, сама панель і, е, мабуть, якийсь акумулятор, щоб воно передавало енергію для зберігання. Ну, і, ну, І інвертор, да, який дванадцять вольт дає.
І інвертор.
І щоб...
Гроші.
Ви маєте на увазі м, із матеріалів ще потрібно?
Да, ну, типу, от, наприклад, не просто ж панелі, там, наприклад, може якісь акумулятори, там, я не знаю.
А, е, ну, я думаю, да, повинні бути якісь акумулятори в будь-якому випадку, чи ні?
Да, да. Акумулятори і інвертор.
Е, сонячну панель. Ну, тобто е, джерело, ну чи як, пристрій, який збирає сонячну енергію, потім якийсь трансформатор, який передає це все в розетку в квартиру.
Так.
Ну, що потрібно? <laughs> Поставити, певно, багато таких батарей, <laughs> я не знаю.
Сьогодні ми дізналися, що люди майже нічого не знають про сонячні панелі, але за цим майбутнє. Тому, якщо вам цікаво, завітайте до наші сторінки в TikTok та Instagram, там є дуже багато інформації про сучасні технології. Купляйте панелі, купляйте панелі, купіть же ті панелі.